Всім привіт! Знаєте, сьогодні наші пастора Станіслав і Юлія Салтаненки проповідували про совість. І я колись навіть не задумувалася над таким словом. Та я й такого слова, в принципі, ніколи не використовувала. Совість та й совість. Але чи я приміняла це до себе? Ні. Я ніколи не задумувалась над тим, чи совісна я, чи не совісна я. Але коли ти бачиш, що Бог людей, своїх помазанців, яких обирає, таких і помазує, і ставить на служіння. Тому що я завжди думала, що я маю пряму з Богом, тому що я можу звертатися до нього напряму. Але якщо б я мала пряму з Богом, то були б плоди і результати, так як і є в наших пасторів. Там, де вони йдуть, там відкриваються церкви, там є спасених багато людей, там прикладається дуже багато спасених людей до церкви, і церква зростає кожного дня. Чому? Тому що це люди совісті, честі і слова. Тому що саме перше, вони бережуть Боже Слово. І знаєте, це пастора, які беруть відповідальність за кожну придбану душу. Я не бачила ще таких людей, я не зустрічалася з такими людьми в своєму житті, тому що є пастора, є церкви, але вони не знають тих, хто є в їхній церкві. Вони не беруть відповідальності. А ці люди, пастора Станіслав і Юлія Салтаненки, люди Божі, вони беруть відповідальність за кожну людину. І це і є оця опіка Божа за кожну свою дитину. Це справжня сім'я Божа, тому що в сім'ї Божій тебе вчать, тебе люблять, тебе і карають, тому що деколи кажуть, ти безсовісна. А чому? Тому що я втрачаю свою пам'ять, я втрачаю та, ту опіку, ту любов, те, як пастора реально ведуть і кажуть, що покайся, навернися, Бог хоче твого покаяння, Бог хоче, щоб ти стала дитиною Божою, щоб ти жила у Божій благодаті, щоб ти мала істинну благодать. А це є совість твоя, яка говорить до тебе. Бо є совість сатанинська, це гордість, це образа, це той перший гріх, який був допущений на небі, тому що сатана, він возгордився, він образився на Бога за те, що Бог йому щось не додав чи не так полюбив його. І я розумію, що сьогоднішнє християнство, воно перебуває саме в, тако, в такій позиції, оцій сатанинській благодаті. І це саме те, через що світ гине, через що світ реально не бачить і не розуміє, що Бог, він працює тільки через своїх людей, через своїх помазанців. Згадайте Мойсея. Бог прийшов у свій народ, але поставив Мойсея. І через Мойсея Бог говорив до народу. І так кожен пророк, який був поставлений Богом, Бог говорив до пророка і звертався через пророка до народу. І тому я розумію, що Бог вибирає саме тих людей, які бережуть Його слово, які є людьми совісті, честі і слова.